Вітання всім слухачам Українського радіо Вінниці. В ефірі програма «З перших уст». Перед мікрофоном журналістка Ольга Зайцева, звукорежисерка Оксана Кравчук. У мережі показали фінальний ескіз пам'ятника загиблим під час ракетного обстрілу Вінниці чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року. Яким він буде, де розміщуватиметься і коли до пам'ятника можна буде принести перші квіти. Про все це поговоримо із громадським активістом Володимиром Затайдухом. Вітаю вас, пане Володимире, в нашій студії.
Доброго дня.
Для початку я нагадаю про те, що чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року росіяни вдарили крилатими ракетами типу «Калібр» по будинку офіцерів у Вінниці. По площі поцілило тоді три ракети, ще дві збила система Пе Пе О. Тоді загинуло двадцять дев'ять людей, і переважно цивільні. Загалом я знайшла інформацію про те, що місяць тому уже презентували проект пам'ятника. Це була така стела, у вигляді, ну, він був у вигляді стели, з якої м, вилітають голуби. Але наразі, через місяць фактично, проект було змінено. Чому так?
Ну, дивіться, по-перше, для того, щоб розмістити там сквер, потрібно було змінити детальний план міста. І саме на цьому детальному плані ми, ну, як громадськість, коли були громадські слухання, побачили, що реконструюється глобально, там не дане перехрестя, а саме даний квартал.
Площа Перемоги?
Да, да, вся ПлощаПеремоги аж до будинку побуту, не будинку побуту, дитячого світу раніше був, зараз він якось по-другому називається, все реконструюється.
Ага, там, де був дитячий світ.
І ми побачили те, що нас кардинально не влаштовувало, те, що під сквером знаходиться, буде знаходитися паркінг.
Паркінг.
За, ми саме за паркінг, тобто паркомісця дійсно потрібно. Але був один такий нюанс, що сквер ж побудується раніше, а потім перекопають це все.
Угу.
Тобто за того ми не підтримали громадські слухання і, ну, сіли за стол переговорів. І дійсно знайшли таке місце, де саме, як сказати, саме наш маленький цей сквер, який буде складатися основне, це з стели, а також обіцяють двадцять дев'ять дерев, тобто в пам'ять двадцяти дев'яти загиблих. І ми все-таки разом, поспілкувавшись що з міським головою, що з головним архітектором, знайшли цю ділянку, яка буде не затронута, і вона безпосередньо в місці прильоту ракети.
Угу.
Тобто, ну, тобто це все символічно. І ще основне, щоб ви розуміли, то місяць тому був розглянутий саме зміна в детальний план, і стела – це, Як вам сказати, та стела, яку ви бачили попередньо, це було бачення саме близьких та родичів загиблих, яке ми знайшли примірно в інтернеті. Але ви ж розумієте, що є, ну, авторське право, і нам потрібно було переробити.
Угу. Авторське право
Тобто наше основне бажання було, ну ви розумієте, голуб – це символ миру, і тобто птах, да, душі і птах біля самольоту, що то є небо, що це є небо, надо було це все поєднати.
і символ душі, так.
Головну ідею ми свою...
Ну, сучасний проект, він так схожий на літак, він от, на, на, на землю теж схожий, так?
Да. Да, оце була ідея, і дійсно, коли ми вже напряму звернулися до міського голови, нам пішли всі на зустріч, адже, ну, я, в принципі, не знаю жодної людини, яка заперечує проти цього скверу, тобто дійсно місто йде на зустріч нам.
На...
Ми сіли і дякую за те, що нас познайомили з одною людиною, я вам навіть її скажу, це молодий там, чи проєктант, чи архітектор, як правильно назвати, Наталка Пастух. Це дійсно, ну, да, саме проєкт, це її.
Угу. Це її проект.
Вона запропонувала нам три проекти, я вам скажу навіть відверто, <laughs> важко було серед трьох вибрати, але цей ми побачили, ну, тобто, вона накидала і дійсно, ну, я не знаю, от всім сподобалось. Тобто воно символізує і двадцять дев'ять птахів, як двадцять дев'ять загиблих, і голуб, і, в принципі, вписується те, що ми саме більше, да, ми просили, да, ми просили, от, розумієте, не, не суцільною стелою, а саме іменно, щоб воно просвітлювало, щоб воно захвачувало всю ПлощаПеремоги.
Гармоніює з оцею, з цією стелею, з літаком.
Тобто воно як не маленька конструкція, хоча розміри ви бачили, там, по-моєму, якщо не помиляюсь, два п'ятдесят на два п'ятдесят таке. А вона кажеться, як вписується все, це буде легке місце, де люди зможуть, да, воно, е, да, звичайно, що близьким воно буде трішки навіювати і смуток, да, але, ну, не трішки, всі ми це розуміємо, але і, в принципі, воно не буде, як це сумно не звучало, нагружати людей своєю присутністю, як раніше в, ну, в совку, так називаємо, стели огромні, там моментально таке ми не хотіли.
Угу. Та є повітря. Ну, не трішки.
І дякуємо Наталки, дійсно. Ну, нам дуже сподобалося.
Я бачила на, на проєкті, воно ніби навіть підсвічуватися має, так, в темну пору доби.
Так, так, так. І скажу більше, що на кожному голубі, на крилу буде дані людини, яка загинула.
Таки, таки вирішили прийняти до уваги, так, пропозиції родичів.
Да. Так, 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 так. І ще дуже, ну, ідея, яка від саме нас звучала, а, ну, тобто, взагалі родичів та близьких вісімсот десять чоловік, а представляє дану групу всього лиш три. Але Черняховська з Дмитром, в них там також, також загинула людина, і я, як Володимир Доценко, Борода, ну, всі його знали так, тобто родичів. І дійсно прийняли нашу пропозицію, таку ми ще хочемо зробити, щоб ця стела була інтерактивною. Тобто буде набитий ку ар-код, ми зараз будемо думати, чи один на всю стелу, чи все-таки на кожному голубі просто ку ар-код, який не буде напряжним. Людина підведе свій телефон і буде бачити історію про ту людину, яка саме загинула. Це зараз погоджуємо, і якраз на цьому всі підтримують, але ми просто реалізація важка, і зараз думаємо, як це все реалізувати.
Ну, але справді на крилі ти не напишеш про людину стільки, скільки хотілося б розказати.
А ку ар код?
А розказати буде про що, і це, ну, це дуже гарна ідея, як на мене.
Ну,
ку ар-код, де можна, і буде цілий сайт, так, де буде, де зібрана інформація про людей, які загинули тоді двадцять дев'ятого, чотирнадцятого липня.
так. Так, так. Ми хочемо або один на всю стелу, один на всю стелу, або якщо погодимо, що на кожному голові буде свій, і буде просто під кожну людину відео. Єдина проблема, що не кожен з родичів, як кажуть, це, розумієте, це сучасне щось. Ну, не розуміється, всі бувають і старі люди, які не розуміють. Ми, ми будемо намагатися допомогти, але часу мало, адже ми дуже хочемо, щоб це було на річницю.
Угу.
І тобто зараз будемо, ну, я все-таки думаю, що буде один ку ар-код на для всіх. І будем, потім будемо доповнювати цю інформацію, щоб збиралася повністю на сайті інформація про людей, які загинули там.
Угу. Е, просто, бо просто подумалося, що люди там, старші, які, можливо, не розуміють чи не вміють користуватися телефоном для того, аби считати ку ар-код. Але насправді ця стела, цей пам'ятник, він робиться не тільки для родичів, але і для всіх містян, для всіх, для тих, хто навіть зараз ще маленький, хто, можливо, в колисочці, але колись підведе свій телефон і прочитає інформацію про тих, хто загинув під час російсько-української війни, кого вбила Росія, власне, у Вінниці. Стосовно того, коли ви маєте презентувати уже готовий пам'ятник, да, хочете зробити це до річниці. А от ви кажете про те, що будуть висаджені дерева. Дерева будуть висаджуватися теж до річниці? Чи, можливо, сквер уже буде вписуватися в оту загальну реконструкцію, коли все буде робитися, тоді будуть і дерева висаджуватися?
Мгм. Відверто кажучи, наше бажання як близьких, звісно, що до річниці. У нас було ще така дискусія саме з, і які саме дерева, і з міським головою.
Які саме дерева будуть?
Тобто він запропонував, на мою думку, ну, просто геніальну ідею висадити ці дерева в горшках. І тобто він сам казав, що, ну, саме він буде дивитися, ну, щоб все, коли потрібно зима, їх занесли, якщо потрібно, а коли вже відбудеться максимально після нашої перемоги реконструкція масштабна, дійсно ми їх висадимо.
Угу. Висадити на постійне місце.
Да. І ми дуже попросили, на що також всі підтримали нас, щоб кожне дерево сажалося в присутності близьких, і кожна лю-, ну, тобто родина, близький міг, як сказати, символічно чи кинути грудку, чи посадити, чи щоб кожен знав, де його дерево, і тобто наглядав, щоб це було такою символікою.
Угу.
Тобто це дійсно всім сподобалось. І все-таки я думаю, що ми встигнемо реалізувати цю ідею, і все-таки буде двадцять дев'ять дерев в горшках, напевно. І стела до річниці саме чотирнадцятого нуль сьомого встановлена. Ну, я думаю, що нам нічого не помішає, поки ми все йдемо. Залишилося єдине, це двадцять, не пам'ятаю якого числа, будуть громадські слухання. Тобто люди вже всі знають близькі, дійсно, ну, всі підтримують цю реконструкцію, я впевнений на сто відсотків.
А, до речі, зійшлися на тому, які дерева мають бути висаджені?
До останнього ще ні, щас будемо, буквально, я думаю, що завтра, сьогодні Дмитро, Дмитро дзвонив.
А ідеї, які є?
Ну, наша ідея взагалі була, розумієте, проект про реконструкцію тої площаді, якщо не помиляюсь, був виграний в дев'ятнадцятому році. Це львівський з київським архітектором, який там мав бути скейт-парк. І дуже багато що залежало від них, адже, ну, міська рада не може просто відмовити їм, вони ж виграли цей конкурс. Але вони також дійсно підтримали, і я просто не пам'ятаю, як звати керівника їхнього, він запропонував, ми хотіли сакури, чому, ну, тобто це красиво, тобто вони розцвітають.
Угу.
А він сказав, що потрібно промоніторити, адже є якісь дерева, які саме в цей місяць чи змінюють листя, колір, чи саме розквітають.
Угу.
І це все символічно, да, я думаю, що ми завтра будемо разом з Дмитром Залою, зайдемо в Зеленбуд чи куди.
В липні.
Ну, спочатку в архітектуру нам скажуть і будемо согласовувати дані дерева. Я думаю, що ніхто нам не відмовить і підтримує лише ідею.
Угу. Пане Володимир, ну насправді це звучить легко, коли ми говоримо про те, що висадити двадцять дев'ять дерев, але це ж не піти в лісі накопати, наприклад. Це все має свою ціну. Навіть якщо ми говоримо про ескіз пам'ятника, я вже не говорю про його втілення в життя, це теж фінансово.
Угу.
Де беруться гроші на втілення цього проекту?
Взагалі ми, ну, тобто люди і родичі загиблих були згідні все реалізувати за свій кошт, в тому числі і я, ну, тобто ми були згідні, але нам пообіцяли, що це профінансує міський бюджет, тобто проблем в цьому немає на даний час взагалі. Я думаю, навіть якщо возникне, то ми самі візьмемо і профінансуємо.
Угу. І якщо зараз отак уявити собі площу Перемоги, можливо, ну, для тих, хто нас слухає, думає, ну де ж там буде воно стояти і де там буде, ну, щоб його дійсно не зачепили під час реконструкції. Тому що, якщо ми говоримо взагалі про реконструкцію площі Перемоги, то це і реконструкція будинку офіцерів, тому що, ну, теж багато архітектори говорять про те, чи доведеться його зносити, чи доведеться його залишити. Ну, ніби фасадну частину мають залишати оцю з колонами, а все інше треба буде перебудовувати по-новому. Це відновлення ювілейного, там теж, ну, величезна реконструкція, це величезна, величезна будівля. І зрозуміло, що це велика техніка, це велика кількість будматеріалів. І, і якось так, щоби обійти, щоб потім не зачепити оцю алею, не зачепити стелу, щоб вона не була, не дай Бог, пошкоджена в той момент, коли буде загальна реконструкція. Де вона, де вона там знаходиться? Це там, де був паркінг до цього часу? Де вона буде знаходитися?
Дивіться, більшість, я думаю, розуміє, от саме це місце прильоту ракети, яка була біля Нейромеда.
Угу.
Це там дійсно, да, там дійсно був паркінг для автомобілів, і це, в принципі, рішення було одним із найважкіших, адже потрібно було, ви ж розумієте, коли йде реконструкція, організовується будівельний майданчик і огороджується весь для того, щоб, да, територія для того, щоб міг і будівельний кран встати, і все.
Біля Нейромеду. Територія, так.
Але, ну, тобто там ми, цей у нас діалог, спор, можна назвати, відбувався на протязі двох неділь, але примірно ми розмістили так, що дійсно не зачеплять стелу, це буде все-таки в районі прильоту ракети примірно.
А дерева, саме із-за того, це була, я кажу, ну, геніальна ідея висадити їх в горшках, а потім вже при реконструкції посадити туди. То стела не буде зачіплена взагалі.
Угу. Просто я думаю про те, що нібито запланована реконструкція площі Перемоги і от всього цього кварталу, як ви кажете, вона розрахована, якщо я не помиляюся, ще на два, чи на три, чи через два, чи через три роки її завершення.
Так, так.
То оцим деревам в горшках їм не буде тісно за три роки.
Ну, я думаю, що Да, я думаю, що основне це стела, а дерева, ну, вони в більшості там горшки ж будуть великі. Тобто ми розуміємо, що Вінниця Зеленбуд розуміє, як їх зберігати і все, і ми можемо в Вінниці не побачити, це ж не єдиний приклад на перехрестках у нас стоять такі ж самі дерева в горшках.
Угу.
Це, це не, як сказати, не новізна, по всій Європі так висаджують дерева, це не буде проблемою, я впевнений.
Угу. А розкажіть ще кілька слів, от ви сказали вже про ініціативну групу, яка працює над цим проектом, тому що і як ви тримаєте взагалі зв'язок з іншими родичами загиблих?
Угу.
Бо ви кажете, їх вісімсот чоловік, це, тобто тих, хто близький, хто друзі, хто родич, я так розумію, це, ну...
Та, більшість, ну, ми вибрали позицію, яка більшість контактує сама Алла з ними, вона створила Viber-групу і контактує з ними. Якщо в когось є якісь ідеї, звертаються до неї, а саме я з Дмитром вже більше контактуємо ще з міською владою, так, ну, архітекторами і всім виконкомом, хто відноситься до цього. Тобто в такому плані. Якщо комусь щось, ну, ми, ми це робимо все публічно для того, і я висвітлюю наперед, хоча я це погоджую дійсно, що я буду висвітлювати. Для чого? Щоб почути, окрім родичів, критику і містян, адже ми хочемо, щоб подобалося це все всьому місту. І, в принципі, з там тисячі коментарів, які є, тільки там один був такий плюс-мінус незрозумілий, але слава Богу, що всі розуміють для чого, і навіть почали військові підтримувати в якому плані, бо всі дуже питали, там, що краще бюджет спрямувати на військових, хоча ми самі були згідні фінансувати, то військові повідомили, що їм приємно, що навіть якщо, не дай Бог, хтось помре, що про них не забудуть і всіх згадують. Саме для того вони захищають країну, і ми показуємо дійсно, що нам наші люди важливі, а не так, як в Росії це кусок м'яса.
Угу. Е, про скейт-парк. Тобто він мав бути десь близько до того місця, де зараз має розміщуватися стела?
Щоб ви розуміли, так, у дев'ятнадцятому, ну, якщо не помиляюсь, то це саме в дев'ятнадцятому році було прийнято рішення саме вже перегородити дорогу, адже ви знаєте, що там проїзна частина саме в дев'ятнадцятому році, і дійсно скейт-парк мав бути саме на розміщенні стели.
Так, там є.
Тобто там була, мала бути більш активна така ділянка, де що сучасна молодь, що люди могли активно проводити якийсь відпочинок. А слава Богу, що нас, да, зрозум...
Перенесли її, так.
Ні, не те, що перенесли, взагалі змінили проект, тобто нас зрозуміли і, і ці львівські архітектори з київськими, і вони розуміли, ну, тобто всю суть цієї трагедії і максимально підтримували. Ну, во всіх наших ідеях вони нас підтримували.
Угу. І останнє запитання на сьогодні. Е, Знову ж таки, ну, думки просто не відходять від цієї стели з підсвіткою, з повітряністю її, з такою, ну, хоча взагалі це була трагедія, і це залишиться трагедією в душах рідних, близьких, та й вінничан, власне, співмешканців. Але сама стела, вона, ну, дійсно, принаймні на фото, от оцей проект, він надихає на те, що, ну, на, на такі думки, що, ну так, життя може обірватися, але саме життя, воно прекрасне і цінне. І сама от у формі, в її формі цієї стели відчувається оця легкість. Які будуть матеріали, з чого вона буде зроблена для того, аби, можливо, там, ну, якось, чи не буде воно ржавіти, наприклад?
Ну, те, що ржавіти не буде, я впевнений на сто відсотків, але побачивши сам проект, я довіряю, дякую безмежно Наталі. Я її сам персонально не знаю, ми б контактували всього лиш з допомогою телефонів і соцмереж.
Угу.
Дійсно довіряю її вибору. Я думаю, що вона і супроводить цей проект, а для, вже для неї це також буде її робота, тобто показати і на даний момент, тобто вона, наскільки я розумію, це взагалі безкоштовно робить. Тобто мені дуже приємно, що такі люди є в нашій країні, я пишаюся і ще раз хочу скористатися моментом і подякувати Наталії за те, що вона дійсно взялась підтримувати дану ситуацію. Відносно матеріалів, я все-таки думаю, що це буде нержавійка, а там, в принципі, всі матеріали будемо, ну, я думаю, на наступній неділі вже обговорювати реалізацію, але нам потрібно, ви розумієте, пройти громадські слухання, і тоді вже, ну, я впевнений, що вони пройдуть, але все-таки попередньо ми вже будемо согласовувати.
І чотирнадцятого липня всі, хто, хто захоче, чи хто відчує цю потребу і душевний поклик, зможуть принести квіти до стели загиблим чотирнадцятого липня.
Ми дуже сподіваємося, я дійсно вірю, що все-таки всі стримують своє слово, і це буде правда.
Що ж, нагадаю, ви слухали програму «З перших уст». Ми говорили про фінальний ескіз пам'ятника загиблим під час ракетного обстрілу Вінниці чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року, що представлений у мережі ініціативною групою. Гостем студії був громадський активіст Володимир Затайдух. Для вас працювали ведуча Ольга Зайцева та звукорежисерка Оксана Кравчук. Почуємось на хвилі Українського радіо Вінниці.